У Криворізькій гімназії №60 відкрили меморіальну дошку Герою України Володимиру Примаченку. Володимир брав участь у війні у Афганістані. Згодом був учасником Революції Гідності, захищав Майдан у складі роти афганців. У 2014 році волонтерив та боровся на фронті в складі «Айдару» на Луганщині. Завжди йшов у бій першим, щоб захищати батьківщину. Так було і на початку 2022 року, коли Росія напала вдруге.
Коли рашисти напали в 22-му році на нашу країну, він побіг в перші часи побіг до воєнкомату. Оттуда його нагнали, я так вам скажу. Ти що, інвалід війни третьої, другої групи, і ти воювати ще хочеш?
Інвалідність Володимир отримав через важке поранення під час виконання бойового завдання, коли відбивали Луганський аеропорт. Після реабілітації з 2015 року наш земляк працював у Державній службі у справах ветеранів і Міністерстві у справах ветеранів у 2018 році. Володимир був ініціатором створення консультативної ради у справах ветеранів війни, часто перебував у робочих нарадах з президентом України. У 2022 році він знову став на захист країни, хоча працював начальником відділу Міністерства у справах ветеранів України. На війні мав звання старшого сержанта 241-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України.
І він бреш цю закрив, і танки прорвалися, і почали обстрілювати. Наші ще не могли зорієнтуватися. І, як побратими кажуть, він своєю ротою закрив цю прорив цей, за що і був нагороджений. Так що геройство це було не в один день, як кажуть, 20 липня. Це він до цього йшов роками. Він просто був відповідальна людина за нашу батьківщину.
У бою на Донеччині 5 червня 2022 року Володимир Примаченко віддав своє життя, рятуючи побратимів. За самовіддане багаторічне служіння Україні чоловік отримав звання Героя України посмертно. Вічна слава та пам'ять нашому земляку. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.